Друзі, привіт! Ви на каналі Осіла Кочівниця. Сьогодні просто неймовірний день. Сьогодні буде презентація від Tikkurila фарби дві тисячі двадцять п'ятого року, палітра кольорів цікава, класна. І мене запросили як спікера, я буду розповідати про психологічні інтер'єри. У мене виникла така ідея, оскільки я дуже багато передивилася і українських інтер'єрів, я, я ж знімаю хататури, і зарубіжних дуже багато, я вже роками дивлюся різні румтури, і мені цікаво, саме як особистість проявляється в інтер'єрі. Я у захваті від таких подій, бо в нашому інтер'єрному інфопросторі от не вистачає такого спілкування, таких збіговиськ зацікавлених в інтер'єрі людей. Ну що ж, погнали! Чекаємо початку, дивіться, скільки людей.
Шановні гості, я хочу запросити вас всіх займати свої місця, тому що вже за хвилинку ми розпочинаємо нашу презентацію. І я хочу запросити нашу наступну гостю Олену Яричевську, яка є також дизайнерка, продюсерка проєкту «ХАТАтур», авторка ютуб-каналу «Осіла кочевниця», де вона досліджує затишок і глибину простору, а також як емоції формують наші уявлення про дім. Ваші оплески, будь ласка.
Вітаю! Найперше, дуже дякую організаторам і вам, що прийшли, що за можливість ділитися своїми роздумами на такий широкий загал фахівцям, натхненним професіоналам. Тож, я хочу говорити про психологію інтер'єрів, хоча я не психолог, але дуже давно, багато років тому, коли я потрапила у свій перший декрет, я в шоці зрозуміла, що оточення, що кімната впливає на мій емоційний стан. Колір стін якийсь не такий, і мені сумно. І понеслось, я почала дивитися румтури з усіх куточків світу. Ютуб став просто моїм місцем сили, натхнення. Я просто передивилась тонни цих румтурів. І нарешті більше двох років тому я почала знімати в Україні ці румтури, хататури. Це такі українські душевні румтури. От. І, власне, я зробила певні висновки, що є певні типажі відношення філософії до інтер'єру. Наступний слайд, будь ласка.
А деякий час тому я провела експеримент, питала а, у людей на одному з івентів, який інтер'єр вам більше подобається. А, от прямо сьогодні, на сьогоднішній день, де б ви хотіли опинитися і провести час. І виявилося, що люди, у кого були, було важке життя в плані насичене, стресове, вони обирали той інтер'єр зліва, у бежевих відтінках, спокійний. А ці картинки я підібрала, щоб вони були по декору приблизно схожі, але по кольору саме, по відчуттям різні. А от, а у кого все було добре, вони були готові до експериментів, до чогось яскравого, до якогось проявлення, як на інтер'єрі справа. Я дійшла висновку, що а, інтер'єр може відображати і особистість, і те, чого вона прагне, тобто місце, в якому вона хоче опинитись емоційно. Наступний слайд, будь ласка. Так, і для себе я поділила це саме українські типажі психологічні інтер'єрів, тому що за кордоні це зовсім інша справа. Я поділила на чотири види, да, оцієї саме філософії інтер'єрної. Ці подушки – це просто відображення їх. Наступний. Перший – це найпопулярніший вид, затишний я називаю. Тут натуральні відтінки, натуральні матеріали, хочеться огорнутися. Тобто людина, коли приходить з роботи, з зовнішнього світу, вона хоче потрапити у найм'якіше, у най таке домашніше. Оце прям еталон затишку у розумінні багатьох. Багато зеленого, щось плетене, корзинки. Тут можна собі дозволити все. Можна смітити, тут ти можеш уявити дітей, розкидані іграшки, собака кудлатий, пес, кіт, все, що захочеш. Це твоє місце а, добра, спокою. Наступний. Так, по асоціаціям це, це там бабусина хата, мамина дача, це якісь відчуття із дитинства, спогади приємні. Також як дуже важливий елемент – це кімнатні рослини. Наприклад, у часи пандемії багато хто у світі захопився саме кімнатними рослинами, тому що вони і є оцим втіленням затишку, вони дарують природність. До речі, по стилям це саме бохо, сканді і ну, урбан джангл, оце все про це. Наступний. Так, наступний – це наче протилежність затишному. Я називаю його статусний, тому що а, ну, це такі інтер'єри, які популярні серед замовників у дизайнерів, а, тому що людина заможна, а, часто з бізнесу, хоче, щоб її оселя була наче її візитівкою, була таким іміджевим місцем. А, тут ми бачимо найсучасніші рішення, фасади без виступаючих ручок, наприклад, вбудовані системи, вбудовані меблі, вбудоване освітлення. Це зібраний такий тонусний інтер'єр, де людина має себе відчувати на певному рівні. Наступний.
Так, із недоліків тут може бути те, що не вистачає місця для творчості, для того, щоб проявитись, для якогось такого розслаблення, наче тут не, вис... не, немає, не дозволено слабкість. Тобто це дуже зібраний, він такий тонусний. І, ну, дачею це точно не можна назвати. Наступний. Третій вид, якого в Україні дуже мало, але є <laughs> певні представники, це ексцентричний. Нам точно не вистачає у суспільстві кольору, тобто є певні страхи або нерішучість, або просто небажання користуватись яскравими кольорами, якимись незвичними контрастами, форми дивні, щось таке, що проявляється от максимально, кидається в очі, ти заходиш, тобі дуже цікаво. А для інших воно, можливо, буде занадто. Да? Жити в такому не зможуть. Ну, це далі ми будемо розбирати про наступний, до речі. Так, наступний слайд. В Україні є пару декораторів, якими я захоплююсь, хто саме от в такому ексцентричному проявляється. Вероніка Зубко і Дмитро Сколяров. Власне, на цьому тижні ми записали хататур з Дмитром. Будемо там гуляти по квартирі його київській. Шикарній. Наступний. <clears throat> Так, і останній тип – це аскетичний. Дуже я теж часто спостерігала, як люди до цього е, прагнуть. Вони хочуть чистих ліній, свободи в тому плані, що простір не має, не має проєкту, проєктувати на них якусь додаткову інформацію. Вони приходять з вулиці і хочуть повністю розчинитись у тиші, у пустоті, і хочуть, щоб, щоб їх ресурс не витрачався на зайве прибирання, на догляд за там якимись кімнатними рослинами. Всього має бути мінімально, і це, власне, мінімалізм, як люди його хочуть бачити. Наступне. Власне, до кожного це можна застосувати. У спальні ми хочемо розчинитись і забути про всю, все, що ми бачили за, за день, і відпочити дійсно, щоб не було візуальної інформації. Просто пустота, яка лікує, в принципі. Наступний. Так, це були типи, знаєте, як темперамент у людей, він завжди не є чистим, як архетипи, теж у кожного поєднується кілька. І тому саме інтер'єри на змішуванні виходять цікаві. Наприклад, перший, видно вам, так? Ні? Коротше, він затишний, затишний, там є всі атрибути, текстиль, рослинка, торшер, це таке все приємне, але додається ексцентричність, тобто це як яскравість, та, певна, кольором стін, до речі, синій колір, як ноктюрн схожий, контрастне жовте крісло і графічні декоративні елементи. По центру мені дуже подобається <clears throat> Приклад. Це такий варіант статусного, коли ти бачиш, що людина заможна, круто зробила, все дуже трендово, на високому рівні, але тут є такий фльор аскетизму, такі чисті лінії, а ще ексцентричність за рахунок оцих округлостей теж. Тобто він і цікавий, і спокійний, і, і суперстатусний клас. А третя картинка – це варіант затишний плюс статусний, це як наче елітна дача. М? Класно. Наступне. Так, ще приклади. На першому фото це просто приклад як затишний, звичайний непримітний інтер'єр з сірими стінами можна зробити, розфарбувати постерами, подушками різного кольору. Тобі набридло, заміни їх на бежеві. Все, можна кожного дня змінювати, але додати ось цієї ексцентричності. По центру теж цікавий інтер'єр з блакитно-синіми стінами, але він аскетичний за, за рахунок того, що меблів у нас майже немає, але є ось ця цікавинка. Я б хотіла, щоб в наших інтер'єрах завжди була якась така цікавинка, щоб воно не було прісне, щоб ну хоч щось. Так, а третя – це просто класна спальня, вона статусна, вона суперцікава і затишна. Важкий текстиль завжди додає такого приємного, огортаючого затишку. Наступне. Так, і ще пачка прикладів. Зліва у нас це, мені здається, київський дизайнер і квартира у нас тут. Бо інші це все приклади з Pinterest, це не українські були. А це, мені здається, треба туди завітати з хататуром, я пошукаю, хто це зробив, бо це дуже круто. Це наче наша радянська квартира, але от тут цей ретро-диванчик рожевий, він так класно використаний, а той червоний стілець, ну просто виглядає сучасно і ексцентрично, але при тому затишно. Ми можемо там проводити час вообще легко. Посередній, по центру це більше приклад про те, як звичайний якийсь блеклий, але сучасний інтер'єр можна розбавити предметом і зробити його затишним. Пледик зелений, оце велике дерево. До речі, <laughs> в мене є думка, що ми рослини сприймаємо, чому нам затишно? Тому що рослину, велику особливо, ми сприймаємо так, що там хтось живе, хто до, дав, давно і ретельно піклується про цю рослину. Тобто ми одразу відчуваємо, наче турбота тут живе, любов. Тобто це не просто так, це якось підсвідомо. Так, і останній, це такий прикольний варіант аскетичного та ексцентричного, <clears throat> характерний для аскетичності декор в колір стін. Тобто він не вибивається, він наче є, але він розчинає, розчиняється, він нас не напружує. І навіть трошки кольору, ну не трошки, але він так разом грає, не напружує. Наступне.
Так, і варто сказати, що це стосувалося тільки нашого регіону України, українців, тому що на Захід, на, ну, в Європі, в Америці саме такі інтер'єри були би абсолютно статусними, тому що там старі дерев'яні двері, вони є традиційними, вони цінуються. Ми, не ми, <laughs> вони саме такі інтер'єри собі роблять новими. Тобто інші цінності, інше культурно-історичне підґрунтя. І мені цікаво, як наше саме сприйняття і відображення буде розвиватись далі. Наступне. Так, як, які питання можна поставити клієнту, щоб зрозуміти? Ну, власне, я підібрала кілька слів, які можна прописати, наприклад, в анкетці бріфу для клієнта, слова, які він хоче відчувати у своїй оселі. Спокій, тепло, м'якість – це про затишок, зібраність, тонус, елегантність. Ну, подушки там навряд чи з'являться якісь цікаві, але вони мають бути, вони будуть якісні. Яскравість, самовираження, унікальність. Можна додавати кольору, можна пробувати якісь цікаві, унікальні предмети. Порядок, контроль, практичність – це про мінімалізм. До речі, ось мінімалізм, я не сказала, це саме про бажання контролювати своє життя, але так, щоб не розпорошуватись, щоб, щоб тебе вистачило. І а, мінімальна кількість речей. Ну так, контроль все ж таки. Наступне. І ще можна поговорити з клієнтом щодо його гардеробу. Часто може проявлятися його смак, його відчуття саме в одязі, який він носить, але треба дивитися, можливо, він носить цей одяг вимушено, можливо, це не те, в чому він хоче перебувати. І, можливо, через ваше пропрацювання інтер'єру, через спілкування з клієнтом, можливо, клієнт сам себе пізнає краще, дізнається щось про себе, якось, можливо, навіть змінить стиль життя і одягу. Та, і така від мене <laughs> фішка. А ми, наприклад, з замовницею, коли розробляли інтер'єр, ну, вона не знала, який саме має бути він, наскільки елегантний, наскільки світлий. Ми пішли в салон паркету, і вона вибрала певну текстуру дерева, певну розкладку. І от прям хочу саме це. І від нього ми вже відштовхнулись, ми зрозуміли, який це буде інтер'єр. От ви бачите, якщо це палубна укладка, там оці вічка, це вже такий розкутий, все дозволяючий інтер'єр, можна з нього будувати. І ось тут справа ми бачимо елегантність, впорядкованість і клас.
Наступне. Ну і, власне, це фон, на якому я знімаю підводку до хататуру. Це дім мрії, який я створила для себе, де мені затишно, максимально. Я просто насолоджуюся кожною годиною, кожним днем у своїй оселі. І я бажаю вам і вашим клієнтам <laughs> збудувати, створити свій дім мрії, щоб відчувати себе найкраще, найгармонійніше. Дякую.
Дякуємо вам, пані Олено.
Подождіть, подождіть, може, які питання?
Можливо, в когось є запитання з зали. Будь ласка, звертайтесь. Поки є така нагода, можливість, знаєте, а то потім пішли і думаєте, чому не задали те питання? Вона ж можливість.
Пані Олено, дуже дякую вам. Я хотіла спитати, де ви берете натхнення для поєднання кольорів в інтер'єрі?
Ой, насправді мені здається, що можна поєднувати будь-що. От коли вивчаєш оці форми поєднання, да, по Іттену, та по суті ти можеш об'єднувати все, що захочеш. І це буде круто, і красиво, і незвично навіть. Чим незвичніше, тим оригінальніше. Ну так.
Ні, ще є запитання.
Да, є маленьке запитання. Дуже імпонує ваш вайб, все, як ви розповідаєте. І я думаю, що ваш інтер'єр також затишно ексцентричний, так мені здається, не тільки в цьому кадрі. А, от, і я хотіла дізнатися, ми зараз теж працюємо над затишно ексцентричним інтер'єром, а, і як можна було б вас запросити на цей тур, на хататур, коли ми завершимо, нам було б цікаво з вами попрацювати.
Угу. Дякую. Дякую. Саме так я себе і характеризую, тобто ви дуже гарно це відчули. І насправді, насправді я можу прийти з хататуром до будь-кого і можу, ну, до вас я залюбки завітаю, якісь цікаві рішення, це взагалі клас. До будь-кого можу зайти, бо у кожного є якісь свої фішки, своя філософія. Тобто потрібно тільки, щоб людина цікавилась своїм інтер'єром, і там завжди буде щось цікаве. Навіть якщо здається, що щось не трендове, але ж людина зробила цей вибір чомусь. Ну, мені цікавий психологічний аспект і особистість.
Тому що не всім вистачило подарункового боксу. Да? Як вас звуть? Володимир, де ви працюєте?
Тортик кольору року.
Зараз ми його будемо пробувати. Так, а це буде на Ютубі, да?
Конечно, на Ютубі, а що?
Привіт, ХАТАтур.
Привіт.
Обожнюю ваш канал, дай лайк.
Так, так, ща, чекай, чекай, чекай.
Дай лайк.
Оба, так, оба, є. Так, ну ми ще до тебе завітаємо. Да, да, ти не проти?
Да-да-да, я зараз кухню роблю і потім з вами побачимося.
Угу. Угу.
Так, пише. Власне, до вчорашнього дня я готувалася кілька тижнів. Мене запросили бути спікером, виступити на якусь тему, яка мені близька, поділитись своїми думками. Це подія, це була презентація палітри року Tikkurila Color Now двадцять двадцять п'ять. Дуже красивий головний колір, ноктюрн, такий синій, приємний. Я взагалі захоплююсь останні півроку синіми відтінками, і цей синій дійсно от прям той самий вайб. Так от, я зараз просто дуже втомлена. У мене вчора був такий насичений день, була не тільки ця презентація і мій виступ, а ще й ввечері і, і до пів першої ночі був захист тренувальних проєктів на навчанні у Олени Гриневич, де я навчаюсь дизайну, власне. Тож я сьогодні просто вичавлений лимончик, але <laughs> я хочу все ж таки встигнути викласти це відео, опублікувати. Я просто хотіла, щоб ви подивилися цей виступ і сказали мені ваші думки, тому що це перший раз, коли я ці думки оформила, особливо у виступ. Боже, як я хвилювалася, ви не уявляєте. Така душевна подія, багато знайомих облич, з деким я познайомилася, також є і певні зачіпки на хататури, можливо, ще будемо знімати, буде цікаво. А ще ж були бокси подарункові для учасників. Дали таку розмальовочку, палітра твого спокою. Тут це все, ця палітра Тікуріли, вона вся про спокій, що треба заземлитись і трошки заспокоїтись. Ось мандали там для розмалювання, наклеєчки, стікери, навіть свічечка, щоб заспокоюватись. Make room for calmness. Це гра слів. Типу, зроб, зроби кімнату для спокою, да? Це мається на увазі, типу, розфарбуй. Але make room в англійській – це як звільни простір для спокою. Загалом ця концепція дуже прикольна і якраз відповідає нашій реальності, нам це потрібно трошки заземлятись. Дуже дякую всім за підтримку, хто мене підтримав, хто підходив, здоровкався, з ким ми спілкувалися, хто потім мене підтримав, хто онлайн, не онлайн, офлайн. Дуже дякую всім, дякую організаторам, що таке організували і мене запросили. Це для мене така визначна подія, я дуже-дуже вдячна. І ще невеличкий анонс, які відео будуть найближчим часом. Я хочу розказати про вибір підлоги. Це буде в контексті Квітуча сорок чотири. Далі буде іще хата туру, я відзняла на цьому тижні в одній дуже класній ексцентричній оселі. Тож побачимося з вами в наступних відео. Чекаю на вас. Бувайте!